Всім привіт! В цьому відео поговоримо про відмінність флоберів Сафарі старих зразків та нових зразків, які в них були відмінності. Із старих зразків будемо використовувати Safari R F чотириста двадцять, Safari R F чотириста тридцять, е, виробництво Латек, так само виробництво Латек Safari R F чотириста сорок один і Safari R F чотириста шістдесят один. Так, якщо одразу поглянути на руків'я, то вони могли бути і дерев'яні, і пластикові. У мене відео вже є на каналі стосовно того, які руків'я куди підходять. Знову ж таки, від старих зразків пластикові та дерев'яні руків'я до нових не підійдуть, а навпаки, із нових зразків до старих вони легко стануть. Так, по маркуванню на щічці. Це у нас щічка, Латек, зроблена в Україні. Тут те ж саме, латек зроблено в Україні. Тут беремо вже нових зразків, вироблено в Україні. І на цьому також вироблено. Що це означає? Ті, що зроблено в Україні, по суті, це чешські револьвери, просто були, були сама зборка, збірка в Україні. А це вже власне виробництво, яке на сто відсотків виготовлялось в Україні. Так далі, як можна розпознати відмінності? Ось у нас є така від лиття сім з половиною джоулів відмітка. Тут також вона є. Ось. На альфах вони теж є. А на нових зразках уже такої відмітки ось ми не спостерігаємо. Далі з цієї ж самої правої сторони, що можна побачити на кожусі. Ось калібр чотири міліметри Флоберт. Тобто англійською мовою. Це у нас усе. Тут також ось калібр чотири міліметри Флоберт. На нових зразках ось так уже R F чотириста сорок один, калібр чотири міліметри українською мовою. Р Ф револьвер під набій Флобера мається на увазі. І на чотириста шістдесят першій моделі сфокусуємось ось так само. Бачимо. Тобто по-англійськи вже маркування цього немає. Так, ще багато хто міг помітити такий нюанс, як гвинти кріплення під прямий шліц. Тут ми бачимо такий, тут також, але то не зовсім такий розпізнавальний знак, воно могло змінюватись. Тут уже під хрест, бачите, на більш сучасних моделях. моделях. Ось під хрест. Так, тепер перевернемо і подивимося, що у нас з іншої сторони, які у нас взагалі можуть бути відмінності.
Так, модель написана ер еф чотириста двадцять, ось на корпусі, на чотириста двадцятому, на тридцятому знову ж таки чотириста двадцять. Тут модель вже не пишеться, вона вказується на кожусі. Так, тут також нема, знову ж таки, як і раніше я показував, вона у нас іде на кожуху. По номерам. Чешського виробництва, серія Х або Х і номер іде далі. Тут також бачимо Х і далі номер. Тут уже ха ка або ікс ка, кому як зручно. І ось на новому зразку також. По цьому можна їх відрізнити. Маркуванню на кожуху. Ось такі сафарі. Відлиття від прес-форми слід залишає. І тут так сафарі три дюйми. Якщо б це були сафарі старих зразків чотири дюйми, було б написано сафарі Magnum, якщо шестидюймовий сафарі Super Magnum. Так, а тут просто бачимо ось сафарі і сфрезована отак ось частина кожуху. І тут також само сафарі і сфрезована частина кожуху. Ще стосовно прицільних засобів, якщо б це були не чотириста двадцятий тридцятий, а тридцять перший, сорок перший або шістдесят перший старих зразків, то прицільні засоби трішки відлічались. Була б мушка отак от скошена, не такий акулій плавник, як його називають. І тут регулювання відбувалося б не з двох сторін гужончики, а з однієї сторони, тільки з правої. Там підпружинений цілий був би. І тут теж вертикальні поправки гужончиком коригувались, вірніше навіть викруткою, як я, наскільки я пам'ятаю, і воно б там клацало, поправки б ці фіксувались. Ось такі у нас відмінності. Ну і також вони відрізнялись покриттям або фарбою, воронуванням, кому як зручно називаєте. Але скрізь воно було різне. Якщо це можна ось взяти цей корпус чотириста двадцятий, то тут маємо воронування, от сплавний корпус, хімія, це ніяка не фарба. Тут теж можна назвати воронування, хімічна оксидація. Ось. Ну, я маю на увазі сплавні деталі. Стальні зрозуміло, що там е, теж воронування. А це вже просто ґрунтовка і зверху краска. Краска також була різна. Була така досить відома всім краска, якісна, як церакот, а бувала набагато і гірша. Ось тут звичайна покраска, це ніяке не воронування, не хімічна оксидація, таке просте покриття, покраска. Тому також це різниця. Оця фарба, вона може від, відлущуватись такими шматочками. А оця вона ніколи не буде відлущуватись, тому що це таке типу як вороніння. Воно тільки може та, ось так от затиратись, бачите, відлущуватись вороніння воно ніколи не може. Деякі люди, навіть не розбираючись, пишуть: у мене там полізло, полущилось вороніння. Ну таке взагалі теоретично ніяк неможливо, щоб воно полущилось. Якщо воно буде лущитись, то хіба що із шматками металу якимось чином, а так воно тільки відбувається таке, бачите, потертості ось, видно. А якщо буде лущ, лущитись, то ось є таке невеличке, бачите, ось, воно шматочками відпадає. Ну, також може і фарба затиратись. До, до речі, тут досить якісна фарба на цьому чотириста сорок першому, він старенький. Ну, але тим не менше, ось полущилось. Ну, може і затиратися, а фарба вона буде і лущитись, на відміну від вороніння. Ну, ось такі відмінності я вам продемонстрував. Хто захоче, без проблем відрізнить усе це. Можливо, десь я не всі відмінності, щось я впустив. У самих механізмах теж були деякі відмінності, але візуально це цього достатньо, щоб відрізнити будь-яку модель старого зразка, тобто чеського виробництва, я маю на увазі старого зразка, від нових зразків, які повністю виготовлялись в Україні. Тому, кому сподобалось відео, ставте лайк. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Також пишіть ваші коментарі, кому що більше подобається і, можливо, ще хто бачить якісь моменти, де можна щось відрізнити. Переходьте в опис, там є посилання на телеграм-канал та мій інстаграм. Ну і бувайте здорові!